Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як дивує нас апостол, який закликає пам'ятати про свої немочі. Як може він хвалитися своїми немочами? Апостол народів, який здається для нас символом християнської могутності, сили, енергії, той, який обійшов все Середземномор'я, проповідуючи Христа, і раптом він хвалиться перед нами своїми немочами. Ми, звичайні люди, звикли приховувати свої слабкості, навіть приховувати від себе самих. Все життя сьогоднішнє наше вчить нас бути сильними, бути першими, змагатися за першість, не показувати нікому своїх слабких сторін, бути агресорами, які рвуться вперед. І ось раптом апостол вчить нас чомусь зовсім іншому. І чому? Тому що інакше ми не залишимо в собі місця для Христа. Коли ми концентруємося на собі самих, на своїх сильних сторонах, коли ми втрачаємо самокритичність і намагаємося в усьому показати себе, бути першими, то що лишається Христові? Залишити нас такими, які ми є, шанувати наш вибір, бо Він шанує наш вибір, і відійти вбік, чекаючи, коли ж ми нарешті Його покличемо. Буває так, що навіть людина церковна, яка намагається вдосконалитися у повсякденному християнському житті, теж рветься вперед, часом відштовхуючи інших або не помічаючи, прагнучи ніби доброго бути поряд біля Христа. Давайте пригадаємо вшанованого нами сьогодні апостола Петра. Як йому являється воскреслий Христос, що він перше його питає? Чи любиш ти мене більше, ніж оці? Яке дивне питання справді. І хіба може батько питати в своїх дітей, в одного з своїх дітей, а чи ти мене любиш більше, ніж всі інші? Це вже ніби виглядає на провокацію.
Але давайте пригадаємо, як було раніше, коли Христос провіщає, що всі виявлять слабкість. Апостол Петро заявляв: ні, ніколи, хай всі тебе зрадять, а я ж найкращий, я найтвердіший, я ніколи тебе не зраджу. І що ж сталося? Він тричі зрадив учителя, доки двічі півень заспівав. І ось тепер знов Христос ніби нагадує йому про його зухвалість. Чи любиш ти мене більше, ніж оці? І він же не говорить, що більше. Він тільки зізнається: люблю, Господи. І більше нічого Христові не треба, як прийняти Його до нас, визнати, ми самі слабкі по собі люди. І тільки тоді, коли Христос у нас вселяється, тоді ми можемо перемогти. Коли ми не концентруємося на собі, на своїх радощах і болях, успіхах і поразках, саме тоді і тільки тоді ми можемо подолати свої духовні кризи, бо покладаємося не на себе, а на Христа. І саме тому той такий рвучкий і водночас нестійкий, як виявилося, апостол Петро став справді скелею, на якій зведено було церкву. І апостол Павло, який так ганебно починав своє життя, переслідуючи християн, ревно теж він намагався бути першим, і його саме, як найбільш довіреного, направили до Дамаску. І раптом яскраве світло Христа показує, яким же сліпим він був. І тільки тоді, коли він приймає Христа, відкрилися йому очі. І сьогодні, згадуючи цих двох первоверховних апостолів і оцінюючи своє місце в церкві, ще раз замислимося, а чи не буває і в нас тієї Петрової провини, коли ми переконуємо самих і себе, і всіх довкола, що ми є найкращими, що ми ніколи самі по собі не виявимо слабкості. Чи не буває і в нас зухвальства, самовпевненості, чи не буває у нас зведення світу до вузенького світу власного «я»? І коли виявимо в собі все це, не губімося, не впадаймо в розпач, а вчимося в апостолів долати власну самовпевненість, долати гординю не для самоприниження самого по собі, а для того, щоб, вивітривши своє внутрішнє єство від всього лихого, гріховного, звільнити там місце для того джерела світла, яке здатно і нам осяяти весь наш життєвий шлях для самого Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!